Вашій увазі ялівець Green Mantle. Це такий зелений, широко спадаючий ялівець. Дуже красива форма. Знаєте, така форма, така як зонтик, який так нахилений повністю, так як раніше в мультиках були. Тобто він, бачите, спадає так і вшир йде, і донизу. Плюс його гілочки, бачите, тут добре видно, піднімаються доверху, і вони роблять таку цікаву форму. В 10 років це буде шапочка в діаметрі до 1 метру, досягати землі, і коли буде досягати землі, почне стелитися і піднімати гілочки доверху. Дуже красивий ялівець. Штамби в нас в середньому тут 70, але в нас є і вищі, від 70 до 90 см. Шапки дійсно красиві, нарощі, це є рослина, яка вирощена в горшку, тобто приймається вона 100%. Дійсно, що хочу сказати на зимку, бачите, він так трошки втрачає колір хвої, але з весни до пізньої осені він має насичено такий смарагдовий колір. І ціна на нього, вибачте, 2150 гривень. Дякую.